16 число розпочалося з нічних обстрілів, але ранок все-таки відбувся. П'ю каву з вкусняшечкою, бачите, вже ось трішечки лишилося. Сьогодні буду показувати вам, що саджати буду на новій ділянці, які рослинки першочергово будуть на ній рости. Тому, якщо вам це цікаво, не перемикайтеся, давайте разом ми подивимося на ехінацею, багаторічники та цибулинні квіти. Запрошую вас у гості, друзі, всім привіт! Ну і давайте розпочнемо.
Ось така кількість буде першочергово висаджуватись. Також я взяла з собою мульчу ось в такому вигляді. Ну, це, звичайно, з пілорами, для того, щоб деякі хвойні рослини, а також гортензії мульчувати. Ну і ту взяла кору, ту мульчу, яка в мене трошечки лишалася, також буду давати її взимку до своїх квітників, для того, щоб рослини вже навесні мали гарну зростаємість і особливо вологу. Бачите, яка ехінацея приїхала зі мною симпатична. Також є хризантема, хвойні рослини, вічно зелені. Ну і ось таким загальним виглядом все це виглядає у ящичках, в якихось горщиках. Подивіться, ще також, бачите, і хризантемка, яка трішечки поламалася при транспортуванні. Також чимернички приїхали, деякі сорти. Брала я їх небагато для дорощування. Є злакові трави також. І ось ці однакові сорти хризантеми в двох екземплярах. Вирішила також посадити і ехінацею Світ Санді сортосерії Sunshakers, горяночку жовтих відтінків, барбарис з собою взяла, ехінацею, ще буде зростати овсяниця зі мною. Ну, ось так все це загалом виглядає. І це ще не все, тому я пропоную роздивитися інші рослинки. Їх, звісно, небагато, а також діляночку, на яку я буду саджати не тільки ці рослини, а і інші. Мені дуже хочеться, щоб прижився у мене вічно зелена рослина. Там є в горщику, бачите, цибулині, і лілії, і нарциси буду висаджувати. Взяла з собою очіток Атлантіс, бачите, новий сорт Чимерника, який то я вам взагалі не показувала. Також тис взяла, якщо не помиляюся, Давід варігатної форми. Його я теж не показувала, вас з ним не знайомила. У горщиках і в цих ящичках є і інші горщики, ємності, і малі, і великі. Ну, тобто таку взяла з собою кількість велику рослин для того, щоб вони гарнесенько приживалися. І ось ще один варіант чимерника, це є сорт априкот, той, що зростав у мене у горщиках. Я його вирішила посадити отут біля цієї хвойної рослини. Подивлюся, як вони будуть виглядати. Брунерку також, бачите, з собою взяла. Хочеться мені ось цю діляночку трошечки прибрати і от сюди під паркан посадити вже деякі рослини. Буду бачити взагалі, чи все висаджувати саме на це місце, чи все ж таки якось їх варіювати. Тут йде під парканом більше тіні, є також, бачите, септик, і біля септика от я і хочу посадити чимерники. Ще треба прибрати ось ці бур'янці, які наросли, і їх тут по ділянці, ну, є якась певна кількість, тобто є чим зайнятися, тому буду саджати рослини, їх намагатися адаптувати до нових умов. Найголовніше, щоб вони всі прижилися і подарували мені радість. І ось я вам показую, що є зі мною цього разу і гортензія, ось такі невеличкі кущики, вона вже, як ви бачите, квітувала, дуже мені сподобалась, і, звісно, я хочу, щоб вона знов прижилася на новій ділянці. Ну і мені ж також дарувала ось ці квіти, які я вам так і не показала цього року. Тобто вона у мене гарнесенько проквітувала по сорту. Це є гортензія крупноквіткова, якщо я не помиляюся, із серії You and Me. Сорт зветься Принцеса Діана, і ось така вона чудова і симпатична. І я хочу, звісно, щоб вона перезимувала, в неї зимостійкість йде до мінус 20, буду її прикривати і про це вам вже розказувати, показувати в інших відео на моєму каналі. Тому, якщо вам цікава такі історії з різними квітами та багаторічниками, чекаю вас у гості. Не забувайте підписатися на канал, поставити вподобаєчку і зі мною зустрітися в інших моїх відеороликах. А я вам бажаю всього найкращого, до нових зустрічей, до нових відео. Завжди ваша Іра і усім пока-пока.